А ну вийміть, треба ж попробувати самі.
А, його треба сюди подвинути просто.
Витягнули, вставляєте. Ось він стає, ось в паз стає.
Угу. І я нажимаю щось ще?
Нічого не треба,
Просто засовувати.
Оце все?
все, він ось в паз став і він легенько заходить.
Угу.
Зібрати цей автомат потрібно за 35 секунд, говорить інструктор з вогневої підготовки Олександр Романцов.
Вчимо неповну розборку автомата, механізми, з чого складається автомат, як він розбирається і складається.
Учасниця вишколу Лілія Скалівенко завдання виконала за 15 хвилин. Каже, аби вкластися в коротший час, їй потрібно досконало вивчити будову автомата.
Штучка, це штучка. Закручуємо штучку. Розбирали і складали. Так. Тепер оцю штучку.
Оце. Шампур.
У тебе зброя вже заряджена. Заряджена. От я йду, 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 йду. Все. Тут перезаряджаю, а ти вже работаєш, работаєш. Все, руку я положив, ти ще работаєш, работаєш. Тільки в тебе закінчилось.
Далі навчалися з автоматом у руках імітувати бій, розповідає інструктор з фізичної підготовки Михайло Мільницький. А ще перезаряджати зброю та працювати в парах.
У нас, як показала практика, що ці прості речі – тримання автомата, зведення автомата в готовність, використання, заряджання – це такі прості речі, але вони являються одними із складними в такій бойовій ситуації.
Начальник групи піротехнічних робіт Іван Семененко показує, як поводитися з вибухівкою.
Получається сигнал сначала. Перевіряємо зону щупом 45 градусів.
Ну, понятно, що не 90.
Заганяємо.
Якщо ви щось почувствували.
Почувствуємо, нахиляємось і викапуємо.
Учасниця вишколу Вікторія Коваленко розповідає, як приміряла спорядження піротехніків.
Я одівала бронежилет, каску і павуки, як хлопці сказали.
Надавати медичну допомогу навчає бойовий медик та представники Червоного Хреста, говорить інструкторка Світлана Шабаш.
Розповідали і показували алгоритм надання першої допомоги, відновне положення, серцево-легеневу реанімацію і порушення прохідності верхніх дихальних шляхів. Що я роблю? Я всім тулубом на постраждалому, лікті не згинаються, 30 разів натискаю, 2 рази вдихаю.
Загалом участь у заході взяло більше півсотні людей, розповідає співорганізатор вишколу Максим Міркамілов.
Населення потрібно навчати, збільшувати їхні знання і практичні навички, що стосується даних питань. Також вони можуть, громади, там, якщо в себе проводять, залучати від нашої адміністрації, з військових частин людей, щоб покращувати рівень знань і практичних навичок.
Такі навчання планують провести і в решті громад Уманщини, розповів голова районної військової адміністрації Ігор Миклащук.
Вишкіл відбувається за підтримки військових формувань, за підтримки Державної служби надзвичайних ситуацій. Вишкіл він Згідно політики системи національного спротиву, ще в середині 21-го року був прийнятий на державному рівні закон про основи національного спротиву, який якраз і передбачає, що національно-патріотичним військовим вихованням повинні бути охоплена якнайбільша кількість населення України.
Людмила Трум, Галина Стенгріт, Суспільне новини Черкаси.
Елемент.